8 лютого відбулося засідання громадської ради учасників АТО при Ірпінському міському голові. Одне з головних питань – розподіл перших 50 квартир для атовців. Серед них представники семи родин загиблих та 18 учасників АТО, які мають отримати квартири на Єсеніна. Інші 25 отримують квартири по вулиці Мінеральній.
Ви в режимі суспільного діалогу ви визначили перелік і список ну, фактично черговиків першої 50 хлопців, сімей, які отримують ці квартири. Відповідно до цього списку, ми цей список затвердили рішенням міської ради, щоб не було ніяких зловживань. І тепер відповідно до цього списку ми повинні з вами вирішити сьогодні і провести процедуру. От фактично для того, щоб з вами заключити договори, ви повинні отримати номер квартири.
Процедура розподілу номерів відбувалася публічно за допомогою жеребкування. Кожен витягував адресу, номер квартири та її площу.
Все квартиры однокомнатные, опять-таки, и градация там 37-42. То есть, чтобы я все квартиры не отдал однотипные, потом не было что продавать. <laughs> То есть мы же, понятно, давали чуть больше, чуть меньше. Как раз и ориентировались на то, что, может быть, кому-нибудь и нужна больше квартира. Вот так как сейчас определили дать семьям погибших больше метраж.
Сделали очень большую работу, что по квартирно, что по земельным спискам. В принципе, много по телефону ответов. <laughs> Люди приходят, узнают, какой он в очереди, почему там, а почему там. Ну, честно говоря, все довольны пока. Ну, много возмущающихся, но пока <laughs> мы довольны, что это честно, открыто, и каждый из бойцов может прийти, просто посмотреть, какой он в очереди, спросить, задать вопросы, так же само по телефону в любое время дня.
Я очень, как бы, від щирого серця якби хочу висловити подяку Бондар Діані за те, що вона дуже багато працювала, бо в нас всіх свої проблеми вдома. Да? От ми от сюди приходимо, вона готова, як можна сказати. А людина от днями і ночами ці списки, ці документи, як заходжу, ну там круговорот. Я от дуже хочу от висловити свою таку вдячність.
Тепер учасники АТО чи уповноважені члени їх родин мають укласти договори з міськрадою та інвестором на отримання житла.